Так, і знову мої вітання. Не знаю, як нас чутно, тому що камера знаходиться в боксі для того, щоб спробувати в ходу камеру, як буде звук писати, тому що попередні відео, які я записував на мотоциклі по дорозі, дуже шумно і не цікаво дивитися. Опа! Шолом упав мій. Добре, що в полі. Добре, що в полі все чистенько, все хорошо. Так, вітер, вітер, лупить вітер. Так, відкрив візор у шоломі. І хочу спробувати, як буде записуватись звук, якщо він, звичайно, записується. Їдемо по лісі, рухаємося з одного села в інше через ліс, минаючи три села. Якщо чесно, цю дорогу знаю, що вона є, а ніколи нею не користувався, не їздив. Зараз побачимо краєвиди, що тут робиться. Десь тут було перекопано. Ну, надіюсь, що проїдемо. Дорога називається Через Брудок. Чого через Брудок? От дивіться. Такий насип. Ух, клас. Там така маленька річечка. Ну, є в цій дорозі якась історія, я її забувся. Там щось зв'язано з Другою світовою війною. Щось типа того, не знаю.
У таких випадках на піску, звичайно, тиск в шинах має бути менший, чим я накачав. Накачав я це більш для траси підходить. А при таких м'яких ґрунтах, як я їду зараз по піску, мене тягає, то нижчий тиск був би в самий раз. Але як є, я ж його не буду кожен раз змінювати. О, по полям. Не думаю, буду часто їздити. В основному траса. Вже скидає мене.
Так, якщо чесно, я тут перший раз. Приблизно знаю, де я знаходжусь, але орієнтир так собі. 20 із 100. <laughs> Ну, по піску, я вам скажу, цим мотоциклом так собі їздить. Та й, ну, крім ендурика, напевно, щоб резина була трохи зубата. Ну, пісок дуже, як вам сказати, дуже його багато і сильно мотоцикл прогрузає. Вон зараз трошки краще вже, трошки твердіша почва, вже трохи комфортніше їхати. Ну, в траві трошки зацеплення шин краще, то легше тримати мотоцикл, але посередині їхати треба теж мати рівновагу, щоб не скинуло з колії. Буду дуже радий, якщо звук нормально запишеться, плюс-мінус. Ну, може не так гучно, як це було б без цього, як він правильно називається, аква, аква, не аква. Коротше, якась штуковина. Так, ага, тут переорано. І дорога йде туди. Туди їдемо, значить, туди. Кудись ми ж виїдемо, правильно? Так я люблю їздити. В нікуди. Цікаво їхати, коли не знаєш, куди їдеш. Начебто поїхав туди, куди мені потрібно, але де я виїду, ніхто не знає. Ну, чому б і не кайф, правильно? Ну, справа зліва у нас такий пісочок, легенько по траві. О, не сильно буду газувати, тому що скидає і можна впасти. Лучше обережно, помаленьку. Падіння нам ні до чого. Це не ендурик. І для такої екстремальної їзди він не предназначений.
Але спокійно собі на холостих ходах їдеш, кайфуєш. Дуже класно. Ну, вітер, якщо чесно, не малий. Якщо б я цей захист на камеру не одягнув, то свистіло б добре. Трошки заглохли. Нічого. Попали в колію, не хотів виїжджати, тому що розумів, що скине. Шини добре накачані. І при виїзді на пісочок із тої розори мотоцикл б 100% скинув. Що в мене було в тому році на МТшці. Теж так само. Хотів виїхати на рівну дорогу розори. Ще був у мене пасажир ззаді. І я трохи упав. Так, де ж ми село виїдемо? Чи виїдемо там, де мені треба, чи не виїдемо? Мені потрібно село Горбулів. Оха, оце да. Оце да. Вже цей раз мотоцикл буде в пилюці. Грязний. Але нічого. Так, поки знайомого не наблюдаю. Може, що я з цієї сторони ще не заїжджав? Так, кінь. Значить, що? Хатина. Хатина десь чиясь є. Ну, що то на Горбулів мені не схоже. Немає в Горбулеві такої хати. А де ж ми виїхали? Так, де ж ми виїхали? Свиня, ми дорогу не переїжджали. Корчівка. Може бути? Може. Точно, село Корчівка.